Привіт мудрим і небайдужим. На наступному тижні буде продовжено воєнний стан. Чому так спішить Володимир Зеленський і вся його банда-команда? Адже воєнний стан діє ще до восьмого травня, а спішить Володимир Зеленський для того, щоб відтермінувати вигнання з владних важелів, своє вигнання з владних важелів. У такий спосіб він подовжить ще можливість перебувати на посаді президента як мінімум до серпня місяця. А там, дивись, може, щось і зміниться. Сполучені Штати Америки і Росії уже на фінальних домовленостях. І є попередня домовленість про припинення вогню саме двадцятого квітня. Українська влада про це взнала і тому спішить. Спішить, тому що під час дії воєнного стану не може навіть оголосити про початок виборчого процесу. І це дає змогу ще три місяці грабувати Україну, грабувати українців сьогоднішній зеленій мародерській корупційній владі. Домовленості, я сподіваюся, будуть досягнуті, перемир'я і мир, сподіваюся, прийдуть в українські домівки. Зеленський, я думаю, чекає можливості, як то кажуть, відпетляти, так, і має, я думаю, сподівання на те, що перемир'я буде порушено, але американці знають про це, про ці бажання і тримають руку на пульсі. Американці отримали інтерес захищати Україну. По існуючій в мене інформації, українські делегації на перемовинах чітко донесли, фактично ультимативно. Або ми це отримуємо і ми вас захищаємо, або вас просто розірвуть, як тузик тряпку. Так, Сполучені Штати Америки отримують і атомну генерацію, і газотранспортну систему, і копалини, звичайно, напевно, і Укрзалізницю. Я думаю, всі прибуткові галузі, з яких, в принципі, українцям немає ніякого зиску. На цьому завжди наживалися держиморди олігархи. Зараз перейдуть е, фактично під керівництво Сполучених Штатів Америки, їхнього великого бізнесу, який буде прибутки перенаправляти в Сполучені Штати Америки. Ну, зараз будуть заробляти американці, але принаймні ми будемо знаходитися під парасолькою безпеки. Прибутки від е, оцих монопольних сфер завжди отримували держиморди і олігархи. Ну, заберуть у них, яка різниця, навпаки, думаю, в українців з'являться кращі шанси заробляти, тому що все-таки є співвідношення вартості робочої сили в аналогічних сферах Сполучених Штатів Америки і Україні. І навіть при певних понижаючих коефіцієнтах, я думаю, що буде неминуче зростати дохід середньої української сім'ї, яка працює в тих самих монопольних секторах. У українців з'являється чіткий шанс на мир. двадцяте квітня дуже показова дата, вона важлива для українців, символічна. Вона важлива для американців, щоб якомога швидше почати бізнес-процеси і отримувати дохід, в тому числі в американський бюджет. Це важливо для Трампа, щоб показати, що він міг зробити. І, звичайно, це важливо для Росії, дев'яте травня, скрепи і так далі, і тому подібне. Тому, як то кажуть, пазл зійшовся, І питання лише в декількох днях ми побачимо, чи будуть поставлені остаточно крапки. Крапки над домовленістю і чи почнеться перемир'я. Після того будемо тримати кулаки і молитися Богу, щоб ніяка падлюка це перемир'я не порушила. Однак є чіткий план Сполучених Штатів Америки, і поки я бачу, що вона рухається чітко до досягнутої мети, яка співпадає з метою українського народу, не української влади і, звичайно, не українських олігархів.